Сьогодні у футбольному тижні. Вища ліга – загострення боротьби за бронзові медалі. Побіга – це і так вже доволі, але як вона відбулась – 2-0, 3-0. В принципі ми довольні. Результатом 2-0, побіга, 3 очка. Далі боремося. Міська першість. Знову поновлено змагання. Останнім часом не щастить з результативністю в ліку, та й суперників, що трапили на тривалому відрізку турнірного марафону, слабкими аж ніяк не назвеш. Як приклад, епіцентр він зберігає шанси в боротьбі за медалі. Протистояння із червоними скористався цілком. Особливо видовищним матч не назвеш. Підсумковий рахунок зустрічі – 2-0 на користь кучера і партнерів. ребят, с победой поздравляю. Действительно, была очень тяжелая игра. Не знаю, какого плана тяжелая, но выиграли 2-0. Чуть тяжелый график сейчас, и город, и область. Чуть устают ребята. Приболело два человека, травмировался один. Но все равно, как бы, боремся за призовые места, стараемся, выигрываем. Победа, это и так уже довольная. Но как она произошла, 2-0, 3-0. Да, в принципе, мы довольны результатом. 2-0, победа, 3 очка. Дальше боремся. Більш ніж врожайнішим незабиті м'ячі видався інший поєдинок. У ньому календар змагань звів гепард та Екодім-2. Якщо першому не можна було програвати відповідно до розташування у таблиці, то другий за будь-яку ціну прагнув вибороти три пункти, аби залишитися при шансах поборотися за медалі. Суперники лише встигали обмінюватись голами. Однак краще це вийшло у фаворита матчу. Він і переміг з рахунком 7-6. Я закончився счетом 7-6 в пользу нашої команди Гіпард. Була дуже цікава ігра, так як розрив постійно розглянув 1-2 міща. Команди грали добре. Ну, я думаю, глядачі отримали удовольствие. Для техноплюса теж іще не все втрачено. На заваді стати не спромігся і впертий Альпарі. Блакитні, хоч і забили три, однак пропустили удвічі більше. Спасибо команде за игру, спасибо за победу. 6-3 мы одолели хорошую, добротную команду Альпари. Спасибо соперникам за игру. Игра, я считаю, получилась очень довольно-таки интересная. Спасибо еще раз. За... Тяжело далась победа? Ну, однозначно нелегко. То, что сказать, что победа далась очень легко, так сказать, нельзя. Так как соперник, мы пытались уйти по ходу игры в отрыв, но соперник не давал это сделать, я считаю... Турнірній таблиці від минулого туру практично нічого не змінилося, адже лідери заробили по свої три пункти. Вочевидь, і трійкою призерів ми практично визначились. Тим часом поновилися змагання у першій лізі, дуже гострі перипетії в обох групах, в турнірних таблицях суцільна інтрига. Тим часом не вщухають пристарці і в першій лізі. Центральним поєдинком в групі А стала зустріч між Лимоном та зерносвітом. Фактично, результат цієї дуелі визначав чемпіона групи. З перших хвилин ініціативою заволодів зерносвіт. Однак дуже швидко жовті спочатку відіграли, а потім і зовсім відірвалися із солідним гандикапом. Во-первых, хочу поздравить нашу команду. Мы вышли на первое место. Чистая команда хорошая, заверну Мы готовились, знали, что команда без индивидуальных людей. Но собранно играет в коллективный футбол. Я рад. Разница в м'ячах, Но это футбол, это мини-футбол. Могли мы ми забить столько, могли они забить столько. Я рад, что мы выиграли, Я рад, что мы на первом месте. И я думаю, что 90% мы уже вышли из группы. Поэтому ждем следующего соперника. Конечно, следим. Есть там хорошие команды. Э, Интерплюс, Авиатор, э, кто там еще? Э, Пед, Пед-институт. Я думаю, что эти команды и будут бороться за выход из той группы. Будет интересная, скажем так, концовка и файрплей. Скажу, в первую очередь, что не было нашего основного состава. То есть два человека выпало из основы. И как бы тяжело было играть без замен. Но замены были, но неполноценные. Скажу, в чому разница. Разница в тому, що команда більш підготовлена, по видно было. У нас немножко были недоработки где-то в обороні, в атаке. Конечно, молодець їхній вратарь. Спасибо йому за игру і спасіба всій їхній команді. Найрезультативнішим стало у турі поразка «Ес-Лайну» від свободи. Хоча до честі перших варто зазначити, ними було створено чималу кількість моментів. Зрештою, не пощастило. Натомість у тиврівчан з'явився реальний шанс поборотися за місце у трійці. Сьогодні ми провели непогану гру, як і останні 5 ігор, де всі ігри були переможними. Сьогодні ми ще раз доводимо, що ми хочемо включитися за трійку лідерів і вийти до фінальної кулі. У нас ще непоганих є дві гри, навіть можна сказати три з команди нашого рівня. Зараз команда нас піднялася ну, на гарному рівні, ми зловили свою гру. Думаю, у нас проблем не буде, але будуть проблеми е з тим, щоб команди, які перед нами втратили очки. Як ігри між собою, хтось повинно втратити, думаю, ми зачіпимося за третє місце. Не полишає гонитви за фінальний пул і Рошен. Черговий суперник міська рада забрав немало сил. Утім, з мінімальною перевагою, але кондитери таки перемогли. У підсумку 2-1 на їх користь. Хочу сказати, що зустріч була надзвичайно напруженою. Ми знову ж, як завжди, за перші пропустили м'ячі, потім попиталися відігратися. Один нам вдалося. На більше нам просто не повезло. Я вважаю, гра була абсолютно рівною. Фактично ми нічого не відступили. Вимо ну, знову ж таки програли, ну чуть, -чуть все-таки сильніші команді. На жаль, нам не повезло, і удари були хороші і штанги, були, але ну, все таки не попав в ворота. Надіємося, що наступний раз ми трошечки зібраніше зіграємо і нам повинно вийти краще. Ну, значить, що, іграли, пацани хороший футбол. Тобто ми вийшли так розслабленими, думали, що победа дасться легко. Але... Пацаны опять же показывают характер, как я говорил, что постоянно трудно играть с командами, потому что набирают ход, набирают ход, а мы как-то топчемся, топчемся на месте. Вроде все как игроки играющие, но у нас просто две четверки, и получается, что две разных команды. Работаем над сыгрыванием. Сегодня опять волевая победа. Ну как волевая? Короче, хорошо пацаны играли, нормально все получилось. Но самое главное, что победа, потому что уже дать дальше некуда. Каким по-любому попадать в тройку. Як не крутіє, наверное, мабуть, добудемо, та ячеєчку третю, скажімо так. Медколедж знову програв. Цього разу МФК. Хоча вихованці дитячо-юнацької спортивної школи довго не могли схилити шальки Терезів на свій бік. Кульмінація ж матчу припала на останню 10 хвилинку. Саме тоді чорні і вирвали три пункти. Нас сегодня не хватило просто немножко скамейки запасных, не получилось. Ребята не разъехались по домам по определенным причинам. Ну и капитан наш в самом начале игры получил досадную травму. Ну, Безусловно, ребята играли сегодня против команды, которая представляет детскую школу по по футзалу. В принципе, У них была последняя игра сегодня с нами перед тем, как они будут участвовать в чемпионате Украины. Конечно, они лучше оснащены нас технически. Хостпро обіграв бригантину. Це вже друга перемога айтішників поспіль. Хоча цей результат дався їм не так легко. Суперник, у буквальному сенсі, за словами триумфаторів, попив до них досить багато крові. Перше хочу сказати, що гряз дуже грязна, грязна команда, взагалі не дисциплінірована. Постійно б'ють з потіжка по ногам. в общем, нічого нормального не можу сказати. Ну а по ігрі дуже задоволені, що вдалося виграти. Хотілося звісно, накопити більше, але на першому таймі тамі здалося, що від нас тут звернулися устріки, повернулися, не могли попасти, то штанги, то з метрової відстані не попадаємо по воротах. На другому таймі вже вдалося налагодити свою звичну гру, гру пас ну і отримувати від цього задоволення. Перед усім потрібно виграти всі оставшіся ігри, будемо до цього докладемо всі зусилля. Ну и постараемся, звисно, Сдобути Достатнюю и чудную ризницю за забитых И пропущенных голив Не хватило, ну физической подготовки Немного не хватило. Замена у нас одна замена была, то есть мы уже в второй тайм Мы вышли уже такие, уставшие немного Ну как бы что. Ну ребята там падали Постоянно с этой я не знаю Где-то их били, где-то они падали, там плакали Говорили, что футбол там вроде Дядьки грають, а вийшло, що з дібачками грали. Ну, не знаю. Єсть як є, проіграли, що з ділялося. Будемо старатися до час лучше. У турнірній таблиці в групі А суцільна інтрига. Принаймні у її верхній частині. Хто вибере другу та третю путівку до фінального пулу і досі передбачити дуже складно. В обласному центрі функціонує чимала кількість футбольних шкіл. Утім, в більшості з них учні практично позбавлені умов займатися улюбленим спортом взимку у прийнятних умовах. Вихід знайшли ініціатори створення мініфутбольного клубу «Вінниця». Саме вони заснували винятково футзальну секцію. Мініфутбольна ідея з'явлення даної команди визникла у федерації футболу, в частності Руденка Дмитрія і Абізюка В'ячеслава. З'явилася ця ідея года півтора назад. Ну и сразу воплотили ее в реальность. И на данный момент эта команда находится во дворце пионеров. Почему идея? Потому что футзал сейчас хорошо развивается не только в мире, но и в Украине. У нас даже в городе появился полноценный чемпионат города, области. И данный вид спорта позволяет детям намного раньше выходить на всеукраинский уровень, намного раньше заниматься более серьезно. Так как чемпионат Украины по футболу начинается с 14 лет, то чемпионат Украины по футзалу начинается с 9 лет. И в этом году эта команда уже поедет на чемпионат Украины по футзалу. Значит, в мини-футбольном клубе у нас на данный момент есть три возраста. Это команда 98 -го года, 15-летние, в этом году 16-летние ребята. Середній візраст у нас це команда у 9 це та дев'ятилітні. Ну, Сюди входять 8-9 років, тобто 2005-2006 тисячі шістої рік рождения. І наймолодша младша візрасна категорія 2007 і младше. То це зовсім маленькі, ну котрі вже ходять, займаються. Ну і соответственно, через год другий будуть грати. Нині в МФК займається декілька десятків хлопчаків у різних вікових категоріях. Навіть наймолодші вже встигли набути досвіду, так би мовити, у бою. Вони беруть участь. У різних змаганнях, як на регіональному, так і всеукраїнському рівнях. если брать старшую команду, то они уже давно участвуют в чемпионатах Украины, в чемпионатах города играют. Младшая команда участвовала уже в двух соревнованиях. Это соревнования во Львове проходили. И вот буквально на прошлых выходных состоялся чемпионат области по футзалу, где команда заняла четвертое место. Тренировочный процесс – это приблизительно 4 тренировки в неделю. То есть это может быть три тренировки по футболу, бассейн, может быть, две тренировки по бассейну, ну, бассейн, две тренировки плавания и 3-4 тренировки именно футбола в неделю. А у старшей группы это чаще, потому там они почти каждый день занимаются. То есть все зависит от возраста. Если у младшей группы, то это не больше трех тренировок в неделю, у средней группы 3-4, может даже быть 5 тренировок, если там игра какая-то товарищеская или еще. Детям надо очень быстро думать, принимать решения, находить новые решения. То есть, маленькая площадка, очень быстро идет спорта, нет времени, нет пространства. Для этого все надо делать быстро, что ведет к улучшению и развитию индивидуальных качеств очень сильно. Плюс, когда дети находятся на тренировках, ну в тренировочном процессе, они между собой общаются, то есть развивается и социальная сторона данного ну, вопроса. То есть они учатся общаться с другими детьми, находить общий язык, что также... За специфікою футзал цікава дисципліна. Майбутні майстри шкіряного м'яча працюють над фізичною підготовкою, розвитком координації рухів, проводять регулярні тактичні і теоретичні заняття та, звісно, грають у своє задоволення. Дело в том, что тренировки по футзалу очень схожи с тренировками по футболу. Большое, большое внимание уделяется работе с мячом, индивидуальной координации, индивидуальной технике. Плюс во дворце пионеров мы еще имеем возможность посещать бассейн. То есть дети плавают, занимаются плаванием, что также ведет к неплохому развитию опорно-двигательного аппарата. Ну и стараемся давать гимнастику, то есть растяжки, стандартная работа футболистами. Я Виктор Леоненко. Смотрите «Футбольную неделю» и смотрите почаще футбол. Хороший желательно. Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите «Футбольную неделю», болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами. Девица футбольной тыжды на канале Вита. Переживайте, болейте, играйте, самое главное, в футбол.